Как я хорошо поспала. Потом разбужу маму, пока покормлю свого песика. Песику, песику. Хочеш поїсти? Він не хоче, ну гаразд. Тоді спи далі. Потім зараз перевдягнусь до домашньої одежі. Так, де тут вона? А ось вона. А. И вот такие штанишки. Скажите, хорошая домашняя одежда. А. Зараз одену собі кроссовочки, кроксы. Как же хорошо. Или же одеть другое, даже я не знаю. Да не, я думаю, на макета будет лучше. Ось так. І спочатку розбужу маму. Мама, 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 мама. А, сонечко, добре. Доброго раночку. Доброго, мамуля. Ну, добре. Ми йдемо їсти. Ага, я вже просто перевдягнулася. Ну, добре. Куди сьогодні збираємось? Даже і не думала про це я. Тоді давай поїмо, а потім вирішимо. Добре, мамо, а зараз я навіщо ж огірки? І ще такі піколіки коробочки. Ось так. І розтіщусь. Я. О, ні, мама, тут якась калюжа. Зараз приберусь. Ах, треба свого собачку вже покупати. Джека ж. А, калюжа знову.
Так, пішли кушать, мам. Добре, пішла. Доню, спускайся. Доню, ти де? Я тут, мамо, пішли тепер разом. Мамо, ти де? Я тут, доню. Так, що сьогодні будемо їсти? Я буду ось такий кексик, що йогуртик і яблучко. Ну, добре, тоді я поїм хлоп'я. І ще кофе. Ой, тости не хочу. Смачно. Ага, як? О. И чуть-чуть йогурта поем я. Чуть-чуть кексика. И все, мам. Пішли на вулицю. Так, добре, гаразд, пішли. Так. Давай в аквапарк. Давай, доню, гаразд. Я якраз купальники захватила. Тут і поїсти гарно і смачно можна. Ого. Ого, такий великий вибір. Так, купальники тут не продаються, так? Напевно, що ні. Гаразд, тоді я піду купатись. Добре, візьми тільки маску. Гаразд, я пішла. Добре, Соня, тільки далеко не відходь і не запливай. Добре, давай. Как же хорошо. Ах, и просто позагорать тоже неплохо. Ось ту корзинку заберу, це ж перевать. Я ще шапочку тоже ножку. Ага, добре. Я поки поїм кетчуп. Так, і поїм картосечки. А ні, поки поп'ю тільки. І все. Так, і стаканчик візьму. Якого? Що ви придумали? Ладно, поки сендвіч з'їм. Ням-ням-ням-ням. Смачно.
Що це? Ой, ой, ой. Покажи. Смачно. Ага, как круто! Як же гарно. Мамо, я вже накопалась, пішла по магазинам. Так? Ти так швидко, ну гаразд, пішли по магазинам. Ура, ура, магазин, магазин. А в тебе сьогодні немає заняття з балету? Що? М-м. Это? Ну, гаразд. Що тоді возьмемо? Справку. Навіщо, мамо? Нам вже було потрібно взяти справку. Навіщо, мамо, я питаю ж? Щоб відправити тебе ще один магазин. В один магазин треба взяти одну справку. О, все, я її взяла. Пішли тепер. Навіщо ця справка? Я таки не зрозуміла. Щоб зайти в магазин. Який? Торговий. А, це нові правила такі. Так, доню. Ну, добре, тоді ок. Ого, я піду, мамо. Місіс, а де ваша справка? Ну, так де вона? Показуйте, а то ми не можемо вас впустити. Угу. А, ось вона, тримайте. Тримайте, це вам. Ага, так швидко. Добре, пускаємо. Ось тримайте білетики, щоб можна було заплатити за гру. Даю!
Що, мам? Давай пограємо. Фух, пух. Добре, мамо. Я ж тебе тут виграю. Пух, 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 пух. Ого, я виграла. Ну, добре, в інший раз давай, ну, пущу. Як? Ого, Тоню, як ти навчилась так грати? Мене навчила моя подружка. А, да. Ой, час закінчився. Як жаль. Давай, пішли далі. Давай заплачу тобі за ці гонки. Ого, мама, дякую. Давай, сідай. О. Давай ще раз. Так. О, не виходить. Гаразд, тоді пішли до інших. Як що тут треба зробити? Тут я так і не можу зрозуміти, що треба зробити. Не можу зрозуміти. Тоді давай в цю, це моя любима. Є! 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 Ура! Ого, скільки я разів вже попала? Цілих 5. О, ні. Тільки один білетик. Є, круто! Білетик. Пішли далі, Тоня. Ого, а це що? Не знаю, мамо. Давай сюди. Хочу в цю горку. Мамо, ти де? Ах! Я теж спустилась по цій горці. Ого, як трудно. Ого, як ми спустилися. Ура, принцесочка! Можна, мамо, Можна, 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 можна. Гаразд, доню, давай. Парикмахеру можеш ти зробити щось акуратно? Гаразд. Так, я зробила тобі тепер убираємо лишнє. І ось так теж вас вичухаю. Какую вам можна причесочку сделать? Давайте якусь акуратну і гарну, і красиву. Ось це підійде. Можете взглянути себе в зеркало. Ого, круто, круто. Можете зробити, будь ласка, покрасочку? Тільки акуратно. Так, давайте ось цю вам підійде. Ви дуже гарна, але фіном треба щось. Мамо, мамо, дивись, дивись, як гарно. Ого, доню, тобі пасує, дякую. Все. Тепер можемо вертатись. Мені ще уроки треба зробити. А, точно. Завтра ж в школу, доню. Вже якби пізно. Може, я завтра не піду в школу? Ну, пожалуйста. Гаразд, подивимось. Ура, ура! Найкращий день у моєму житті. Тоді лягати спати. Спать. Мої любі друзі, це була одна із історій цієї прекрасної сім'ї, дочки і мами. Маму звати Маша, а дочку звати Аліса. Поставте лайк. Те лайк. Лайк. Якщо це відео набере 100 лайків і 1000 переглядів, і 1000. Ось, якщо вам подобалось, то я зроблю другу частину. Усім пока!